Вас вітає команда учасників Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», Рій нащадки козацької слави імені Петра Одинця Покровського району Донецької області. Наше гасло: рідну хату зберігати, батька й мати поважати, честю роду дорожити, рідній Вкраїні служити.
Наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до
Я добровільно на землі цій праведній живу, що називається співочим словом Україна. Вона навічно в серці моєму. Я так люблю її, найкращу в світі землю, де цвіте калина.
Я добровільно символи святі шаную, бо в них державність наша і душа, рушник, криницю, спадщину святую і пісню, із якої українство воскреса.
Я добровільно батьківщину полюбив, її історія, доволі шлях вражають. І скільки знову гине доньок і синів за те, щоб ми майбутнє бачили без краю.
Я добровільно прапор цей тримаю, він синьо-жовтим цвітом в моє серце вріс. Я гордо урочистий гімн співаю, нам визнання у світі він приніс.
Я добровільно мову українську вивчаю, найкращу мов з розмаїття мов. Без примусу я нею вільно розмовляю, бо вона моя надія, віра і любов.
Я добровільно сію квіти навесні, багато квітів, щоб сім'я раділа. У колі рідних тепло, хороше мені, дарує це наснагу, віру в себе й силу.
Я добровільно вчуся в українській школі, і ті, хто за кордоном, підтримують мене. Таких вчителів, як наші, не зустрінути ніколи, мов педагога українського і слово, і серце осяйне.
Я добровільно сію з батьком хліб у полі, посіючи добра і правди з діда, прадіда усі, щоб повна хата, щоб усього було доволі, і до снаги мені ця праця на землі.
Я добровільно закликаю: слава Україні! Народу слава, нації, що пам'яттю жива. Із вуст героя-добровольця слава Україні лине, і врізались мені у серце воїна слова.
Ми добровільно українцями звемося, ми діти неба синього і жовтого колосся.